Необхідні рішення не бувають простими, але без них проблеми не вирішуються, а ускладнюються. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас субота, перше листопада. І сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про декілька тем, які, на мою думку, є важливі, варто про них згадати. Ну, головне питання от протягом цього тижня в Україні на війні – це питання ситуації в місті Покровськ, що там відбувається. Багато різних було заяв, коментарів, як і військових, зокрема головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, так і журналістів. І Володимир Зеленський з цього приводу виступав, сказав, що там росіяни зосередили десь сто сімдесят тисяч військовослужбовців, що ситуація там складна, про це говорив і Сирський. Раніше було повідомлення, що ніби Покровськ вже оточений. Генеральний штаб Сирський спростовує цю інформацію від Російської Федерації. Ну, Путін навіть там заявив, що на п'ять-шість годин можуть припинити бойові дії, щоб іноземні журналісти побачили на свої очі ситуацію і в Покровську, і в Куп'янську. Ну, наскільки буде це зроблено, ми з вами скоро взнаємо. Путін навіть ніби заявив, що він готовий сам відвідати Покровськ. Ну, на це вже зреагував Володимир Зеленський, сказавши, що всі будуть аплодувати, тому, тому що всі будуть знати, чим це все завершиться. Ну, стосовно цього я з ним погоджусь. Дійсно, я думаю, що дуже-дуже багато людей у світі би аплодувало, якби Путін наважився відвідати Покровськ. Хоча я не виключаю, що це був би не Путін, а якийсь один з його двійників, про що багато-багато говорять, що у нього є якісь там двійники, навіть там фотокарточки показують, фото, які, на яких він відрізняється там в різні періоди. Ну, так чи інакше, ситуація там дійсно складна, це точно можна зрозуміти. Там вже от є і інформація, що спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України вже там десантувався, то, щоб стабілізувати ситуацію. Ну, не знаю, наскільки все це буде, скажімо так, мати е, реальні результати. Ми, думаю, найближчими днями вже будемо розуміти, що насправді там в Покровську відбувається. Ну, сподіваюся, що це не буде чергова фортеця, коли там дуже багато говорили, коли не віддавали вчасно наказ, щоб зберегти особовий склад і щоб не відійшли наші воїни на завчасно підготовлені позиції. Хоча, знову ж, є багато інформації, що ніби ніяких позицій не підготовили, але вкотре наголошую, я не є воєнним експертом, я тільки передаю те, що є в публічному доступі стосовно цієї інформації з різних сторін, зокрема і те, про що пишуть і іноземні засоби масової інформації. Подивимось.
Також, ну, варто згадати і про те, що у п'ятницю вчора, тридцять першого жовтня, Сі Ен Ен повідомило, що за інформацією трьох чиновників американських, європейських, ніби Пентагон прийняв рішення постачати крилаті ракети «Tomahawk» Україні, що це не є критично для Сполучених Штатів Америки. Раніше Трамп заявляв, що їм самим треба ці ракети, потім він ніби сказав, що в них є їх достатньо. Ну, тобто політичне рішення залишається за Трампом. Ну, адміністрація президента, знову за інформацією ніби розробила вже такий план дуже швидкого, щоб дуже швидко доставити ці ракети «Tomahawk» в Україну, якщо Трамп прийме це рішення. Ну, думаю, незабаром ми зрозуміємо, наскільки відповідає дійсності і щодо Пентагону, який дав зелене світло, і сподіваємося, що Трамп таки прийме позитивне рішення, бо насправді дійсно тільки силою можна змусити Путіна сісти за стіл перемовин щодо припинення е, вогню, щодо припинення війни в Україні. До речі, про це говорив е, Трамп. Це ще одна подія, яку варто згадати. Це тридцятого жовтня у Південній Кореї Трамп зустрічався з главою Китаю Сі Цзіньпінем. Так, вони в першу чергу говорили про свої питання, про торгову війну, яку Трамп фактично зв'язав з Китаєм. Там ніби вони домовилися, там Трамп знижує тарифи, Китай е, знімає, скажімо так, блокаду експорту рідкісноземельних металів до Сполучених Штатів Америки, також він буде купувати американську сою. Це дуже, ну, чутливо для Сполучених Штатів Америки, бо половину американської сої, яка йде на експорт, купує саме Китай. А, ну, а загалом експорт американської сої складає чотирнадцять відсотків від всієї сільськогосподарської продукції Сполучених Штатів Америки, які вони експортують, тому це чутливе. Але вони також говорили і про війну в Україні. Ну, ніби є такі загальні заяви, що вони будуть разом щось там робити, сприяти для того, щоб війна в Україні припинилася. Ну, от отже ж побачимо. Також Трамп напередодні зустрічі з Сі Цзіньпінем доручив Пентагону, ну, Міністерству оборони, яке зараз називається Міністерством війни, щоб вони негайно почали випробування ядерної зброї. Це вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну, це стало після того, як там Путін похвалився, що він використав якийсь безпілотний, безпілотний підводний, безпілотник підводний, так, з назвою, якщо не помиляюся, Посейдон, який може там на відстань до десяти тисяч кілометрів навіть нести ядерну зброю, швидкість сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину і ніби може навіть спричиняти цунамі. Ну, наскільки це відповідає дійсності, знову ж це велике питання, ну, але Трамп достатньо, я сказав, швидко відреагував. Ну, бачимо, що, можливо, зараз почнеться і певна гонка озброєнь. До речі, про це говорив і минулого місяця і е, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, точніше, про це говорив е, міністр оборони Німеччини е, Віктор Пісторіус. Він казав, що треба доганяти Китай і Росію у космосі, треба взагалі там будуть виділяти, якщо не помиляюся, понад шістдесят мільярдів євро Німеччина для того, щоб найближчим часом, так, фактично сказав, почнемо гонку зброї, тобто треба перезброїти Бундесвер, ці виклики, які стоять зараз у світі, ну, через агресивну політику, через війну, яку розв'язала Росія в Україні. Всі тепер намагаються так чи інакше вкладати гроші в свою армію і в свою безпеку. Отже, побачимо, наскільки ця гонка озброїть, яка почнеться між США і Заходом загалом і Росією. Ну, не думаю, що якісь є дуже там великі шанси в Росії перемогти у цій гонці. В свій час Радянський Союз і розпався саме через це, ну і ціни на нафту. На нафту. Ну, будемо сподіватися, що ці санкції, до речі, які вів Трамп е, проти Роснефті і Лукойла, там же так чи інакше є ситуація неприємна для Росії. Ну, говорили вони про це і з Китаєм, нам стосовно купляти, не купляти нафту, там з Індія, можливо, зменшить закупівлю російської нафти. І це так чи інакше буде тиснути на Росію. Тобто загалом комплекс всіх цих питань. Ну, а Україні треба не тільки просити зброю, зокрема крилаті, крилаті ракети «Tomahawk», але й робити свою. Ну, президент знов чергове заявив, що ніби якісь були два успішні, вірніше вже дев'ять було застосувань двох ракет наших, там «Фламінго», «Рута». Ну, знову ж, нема підтверджених даних, про це також, зокрема, пише іноземна преса. Дуже би хотілося, щоб в нас дійсно були ці ракети, які летіли би понад тисячу кілометрів. Сподіваємося, що все-таки найближчим часом ми отримаємо і крилаті ракети «Tomahawk», і у нас будуть свої, які будуть завдавати ударів вглиб території Росії. Без цього сподіватися на те, щоб Росія захотіла припинити війну в Україну, ну, я думаю, що це марні-марні сподівання. Знов заговорили про певний мир, знов почали говорити про російську мову, яку ніби треба повертати, тобто все тут вкрутиться навколо, знову ж, в черговий раз мови. Ну, я вкотре наголошую, що, на мою думку, глибоке переконання, Україна не може бути ні російською, ні польською, ні угорською, ні румунською, ні там американською, вона може бути тільки українською. От про такі теми я хотів сьогодні поговорити у програмі «Субота головна подія». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!